Мене звати Руслан, а ви на каналі PRO БІЗНЕС UA. Чергова розпаковка Укрпошта. десять пакуночків у нас є. А, достатньо непогані. А, вигріб я те, що було в баулові, і вибрав сьогодні самостійно. Є і очевидне, є і щось велике, важке і дуже дрібне, але достатньо очевидне. Ми два таких пакунки відкривали, і це ось іще один. Тому пропоную розпочати з самого очевидного, те, що я знаю. І поки я розпаковую, підіть, напишіть коментар, підпишіться та поставте вподобайку. Я що тоді з горем пополам його розпаковував, що сьогодні. Так, ніж. Маленький, карманний, звичайний ніж з дерев'яною ручкою, бамбуковою. Ну, коротше, отакі. Вже він був неодноразово в відео а, такого формату ніж. І в цій розпаковці він знову в нас. Так, добре. Ціну ви побачили, ми то зафіксували. А, давайте відкриємо те, що не потрібно різати. Тут безліч а, китайських Т Т Н різних. І в нас тут прям велика пачка. А, це та тема, яку я знаю. А, це звичайні альтернативні аромапалички у вигляді конусів таких. Підпалюєте, кайфуєте. Єдине, що їх тут дуже багато. Я не знаю, скільки штук в одній пачці. І, скоріш за все, ніяк не дізнаюся. Тому що тут... А, шістдесят штук. шістдесят штук в одній пачці. В нас раз, два, три, чотири і п'ять. А, п'ять пачок по шістдесят штук. Ну, я думаю, сміло на рік має вистачити. Якщо активно їх використовувати на кожен день, то плюс-мінус, да. А в середньому одна штучка коштує, ну, одна не пачка, а один конус коштує дві гривні в середньому, якщо купувати на опті. Їх тут шістдесят штук в одній пачці, сто двадцять гривень за пачку. В принципі, це нормальна і адекватна ціна. Це та ціна, яку ми витрачаємо, купуючи в нас в Україні. Скільки воно буде коштувати в Китаї, я думаю, ще дешевше. Але точно сказати по ціні не можу зорієнтувати, бо